Міліції, обласного апарату. Ну, е, в поточному році нами порушено, виявлено по виявлених злочинах дев'ять кримінальних справ. В основному це по статті триста шістдесят п'ятій частині третій, частині другій статті двісті сороковій за перевищення влади або службових повноважень і по двісті сороковій порушення правил охорони по використанню надр. Це по Теребовлянському, Козівському, Монастириському та Шумському районах. Крім того, до адмінвідповідальності за самовільне користування надрами притягується дев'ять осіб, з яких дві особи – це керівники суб'єктів господарювання. Як приклад можна призвести це економічною службою Теребовлянського району виявлено три факти самовільного користування надрами зі сторони окремих жителів Теребовлянського району, фамілії не буду озвучувати, бо вони притягуються, які не мали жодних дозвільних документів, здійснювали видобування у власних цілях каменю бутового в кар'єрі села Налужжя Теребовлянського району. Матеріали перевірки за вказаними фактами направлені в Державну екологічну інспекцію, в результаті чого до порушників, дані порушники притягнуті до адмінвідповідальності за статтею сорок сьомою Кодексу України про адмінправопорушення. Аналогічні факти самовільного видобування корисних копалин задокументовано також в Борщівському, Бучацькому та Лановецькому районі. До адміністративної відповідальності за статтею сто шістдесят четвертою Кодексу України про адмінправопорушення притягнуто директора товариства з обмеженою відповідальністю «Садиба», село Гадикінці Гусятинського району, який здійснював діяльність використання надр суглинків для виробництва та подальшої реалізації цегли без відповідного дозволу ліцензії на використання надр. Адмінпротокол направлений на вирішення у Гусятинський районний суд.